Вирішила зварити бульйон з тої курочки, що я замовляла на сайті «Домашня птиця» пані Надії. От декілька шматочків, додала перчик, лавр, перець двох видів. От бульйончик і приготувався. Яким жовтим вийшов бульйон. Подивіться, бачите, такі краплення жиру. Зараз я дістану м'ясо окремо і бульйончик окремо. У мене тут заздалегідь відварена вермишелька, запарена просто мівінка без спецій. І от бульйончик, і от шматочок курочки. Приємно пахне. Дивіться, мої дорогенькі. Я вам скажу чесно, давно я такого наваристого бульйону не пробувала. Друзі, як це смачно, направду. М-м. М'яско. М'ягусеньке. М-м. М-м. Друзі, смакота. М.